Добрий день, шановні телеглядачі! Рада вітати вас у передачі «Моє слово». Мене звати Іванна Мошура, творчий псевдонім Іванна Доля. Сьогодні я спрезентую вам знову ряд віршів, які сколихнули мене саме на військову тематику, адже в країні йде війна, і муза диктує мені саме такі віршовані рядочки. Посеред спалених полів, землі, що ранами прошита, стоїть розхристана вдова, напівжива і напівубита. Вона і мати, і сестра, і подруга, і кохана, і доня, солона котиться сльоза, і сивина біліє в скронях. Це Україна. Це вона в особі жінки й батьківщини хоронить тут своїх дітей, щодня бідніє на родини. А у руці і хліб, і меч, у вишиванці й камуфляжі дітей годує в сповитку і відвертає кулі вражі. Так героїчно йде вперед, не дивлячись на пастки й міни, вона боронить кожну п'ять і не вклякає на коліна. Смілива, горда, вольова, чеснот її не позичати. Вона іде у смертний бій, а з нею всі її солдати. Вперед! І заклик пролунав. Хлопці, вперед, до бою, милі! Бо з нами правда, з нами Бог. Тут вороги просто безсилі. Якщо вже жінка йде у бій, ніхто не зможе зупинити. За всіх похованих дітей вона їм мусить відомстити. Посеред спалених полів, землі, що ранами прошита, стоїть розхристана вдова, напівжива і напівубита. Заціпеніла, мов скала, довкола битва, стукіт зброї, та переможуть матері, бо їх сини справжні герої. Війна забирає найкращих, найдорожчих серцю людей. Вириває життя кожен день по сторінці із книги. А на тих сторінках всі події, що з нами були. На 500-й ми вчились, дружили, чекали, любили. На 700-й ридали, сварились, прощали, ішли. А на тисячній мріяли, вірили й падали в відчай. На наступній з депресій вилазили й знову жили.
Це був розклад життя, часом правильний, часом незвичний. А тепер його зрушила з місця проклята війна. Зруйнувала всі плани і молодість вкрала назавжди. Зрілим людям забрала ще кілька відкладених літ. Ну а діток малих донестями усіх налякала. Надіслала в домівки багато тривог, смутку, бід. Хто почав цю війну? Хай до нього усе повернеться, хай скоротиться вік, як у нас передчасно пройшов, щоб не було на серці спокою, лиш важко і бридко, щоб у цілому світі він місця собі не знайшов. За красу, за природу, що так поглумився і знищив, за дівчат, за їх вроду, що з них посміялись кати. Дай їм кару таку, як вважатимеш, Боже, за краще. А народ український пробач і помилуй, і прости. Вириває життя кожен день по сторінці із книги, а на тих сторінках всі події, що з нами були. Ми не вічні усі, та не вічні й ворожі інтриги. Ми повстанемо з правди, з води, із вогню, із золи. Коли дивишся на болі і рани наших військових, серце розривається від болю, від плачу, і хочеться сказати тільки: тримайтесь, хлопчики, тримайтесь. Тримайтесь, хлопчики, тримайтесь. Благаю вас, лиш не здавайтесь. Години, миті, дні та ночі не закривайте швидко очі. І, незважаючи на болі, довірте Господові долі. Глибокий вдих, глибокий видих, і ще разочок, хоч би придих. Вам треба жити, треба жити, допрацювати, долюбити, сади садити, будувати, свою кохану цілувати, дітей обняти всіх щосили. Не дайтесь смерті, щоб скосила. Тримайтесь, хлопчики, ще трішки, ворог одержить на горішки. Вам шиють ногу, шиють руку, мусите витримати муку. Ви уявіть, що вишиванку на тілі мама вишиває зранку. Хрестик до хрестика вшиває, хай він усіх оберігає. Гаптує тіло вправно голка, це вишиванка, не наколка. Реанімація, палата. Привіт, життя, мамо і тату. Тримайтесь, хлопчики і дівчатка, і буде все у нас в порядку. Зціпивши зуби, вірмо Богу, здобудемо нам перемогу.
Боже, як ти пробачив, коли твого сина вбили? Боже, як ти пробачив, коли на хресті лишили? Як ти зумів простити глум над своїм дитятком, добрим, єдиним, чистим, білим твоїм голуб'ятком? Боже, як ти пробачив? Чом я, як ти, не вмію? Де брати сил, владико? Де, коли вбито мрію? Де, коли скрізь зневага? Просто не розумію. Де, як розп'ято віру, знищено вщент надію? Де милосердя брати? Де запастись терпінням? Як із цим далі жити? І чи прийде спасіння? Боже, я сил не маю, ворог мій край руйнує. Як на це все дивитись? Він же усе плюндрує, губить невинні душі. Плачуть батьки в куточку, ллються солоні сльози на вишиття сорочки. Хилиться з болю мати, мліє в кутку дружина, та, що під серцем носить для України сина. Скільки ще буде крові? Скільки ще буде горя? Чи колись прийде щастя? Чи колись буде воля? Боже, як ти пробачив, коли твого сина вбили? Ходять варави світом, скільки біди вчинили. Боже, як ти пробачив? Я цього не розумію. Я без твоєї волі просто цього не вмію. Як зупинити ворога? Може, вже досить крові? Прошу, торкнися, Господи, жезлом добра й любові. Дай душам теж воскреснути на третій день у славі. Дай, щоб війна закінчилась в рідній моїй державі. Війна впливає на кожного, а особливо впливає на діток. Дітки зараз стають волонтерами. Вони кожен, хто що вміє, той тим старається долучитися до збору коштів на потреби ЗСУ. Я написала вірш про одну із таких волонтерок Софійку, яка збирає яблучка в саду, щоб їх здати і передати кошти на ЗСУ. Софійка збирає яблучка в напівсоннім осіннім саду. Все гарненько складає в кошечок, так старанно і до ладу, і здає в магазини ящики, і знов схиляється у дугу.
А на ті кошти за здані яблука висилає на ЗСУ. А довкола стріляють градами, розпинають і сад, і луг. Та Софійка збирає яблука, бо там стрийко і стрийка друг, там сусід, і татусь Андрійчика, і Оленки, і Дмитра, і Павла. Їм на зброю потрібні кошти ці, щоб закінчилася війна. І Софійка збирає яблука, шарудить під ногами лист, не зважає, що небо крається, що ракети страшної свист. Рученята збирають яблука, ну а в серці така любов, що надією заряджається України гаряча кров. Вони воюють з пеклом і у пеклі, тому так важко, та усі терплять, охороняють нас, наш сон і спокій, і тих найменших, що в колисках сплять. Хіба ж то легко з демоном в двобої? Скриплять і списи, і зуби, і кулаки, а ненависть із правдою воює вже не одне століття, а віки. Наші військові, хай Господь дасть сили, вертайтеся додому всі живі. Хай переможе правда людська й Божа, хай принесуть нам весни журавлі. Як хочеться їх бачити щасливих, усміхнених, привітних, як колись, добросердечних, лагідних і милих, щоб материнські сльози не лились. Вони воюють з пеклом, щоби жити, щоб зберегти наш славний родовід. Тепер воюють кращі наші діти, і найкращі гинуть, як калини цвіт. Вони воюють з пеклом і у пеклі. Рубіновим вже чорнозем стає, лишаючи себе на полі бою, виборюють і бережуть своє. Їм дуже важко, дуже-дуже важко, та з ними Бог. І хто б що не казав, ще не було в історії чи притчах, щоб Господь Бог дияволу програв. І не буде цього, як би не старався, Ісус Христос помер і воскрес за нас. Вкраїна є і завжди буде в серці. Настане правда і перемоги час. Чи знає той, Хто обірвав життя нашим прекрасним хлопцям і дівчатам, що їхня смерть не знатиме кінця, чекає пекло всіх, щоб розтерзати. Та навіть там нема ще тих тортур, на які ви, кати, всі заслужили. Бо наші діти чемно так жили, раділи сонцю, вчилися, любили, з села чи з міста добрими були, батьків любили, і у храм ходили, і розвивались, мріяли про щось, не доказали, не договорили. Ходили в гості та йшли в похід, щиро сміялись, радо спілкувались, закохувались, тішились, росли, брались за руки, вперше цілувались. Вже скільки їх не піде під вінець, в колисочці не погойдає сина, тепер лиш прапор тихо майорить, і на могилі сплакалась калина. Бо ви ввірвались і забрали сон, не по роках дорослі стали діти. Ідуть у бій боротися зі злом наші найкращі українські квіти. Пройдуть роки. Та скільки б не пройшло, Вкраїна мати завжди буде жити. В ім'я усіх своїх дочок і синів, в ім'я поламаних тих колосочків жита. І хоч у чорне вбралися серця, і матерям лишились лиш світлини, ми переможемо. Настане час і день, вдягнеться в славу воля України. Герої в небі, варвари в землі, в глибинах страху, люті, порожнечі горітимуть на тисячі вогнях, там, де і місце їм усім до речі. Прийшов додому чоловік з війни. Поранений, не зможе вже ходити. Без ніг, знесилений, воює від зими, контузії, порізи. Як з цим жити? Всього він бачив досталь на війні. У снах ще буде довго-довго снитись. Ворог стріляв і тішився собі, торжествував і не хотів спинитись. І побратими падали щодня, бо смерть косила, без жалю косила. А він тримався, тримався недарма. Дружина вчора народила сина.
Депресії відкинувши кудись, вдягнув протез і вчився знов ходити, щоби, діждавшись перемоги, зміг своє дитятко на руках носити. Піти із ним далеко за село і показати поле, море, волю, високі гори і золоті лани, і вимолити добру йому долю. Узяв на руки сина і пішов. Твердо ставав і не боліли ноги. Подвійне щастя, в нього є дитя, й вони таки діждались перемоги. Прийшов додому чоловік з війни. Душа болить, хтось наче її крає. Нема на його подвиги ціни. Він ж бавить сина і від щастя сяє. І після цього, що не говоріть, а хочеться щосили прокричати: будуть сини і доні, і батьки, їх ворогам ніколи не здолати. Живі між мертвих, мертві між живих. Змішалось все – і усмішки, і крики, гаряча кава і конвалій дзвін, війна і мир, маленькі і великі, алея слави і вулична юрба. Героїв очі з фото поглядають. Хтось йде вперед, одні спішать назад, ті моляться, а інші зневажають. Морозиво, реклами, мармелад, паніні, кульки, лимонад і кола. На вулиці центральній, головній змішалось все, буквально все довкола. В цій круговерті не знайти слова, чи то утіхи, чи прокльонів звуки, бо хтось співає, тішиться сповна, а хтось від болю плаче, ломить руки. Хтось з песиком чи котиком іде, хтось просить грошей на шматочок хліба, хтось дякує Всевишньому за день, а хтось штовхає немічного діда. Живі між мертвих, мертві між живих. Як далі жити? Жити ж якось треба. Співоча стометрівка. Хто про що? Хтось про буденне, ну а хтось про небо. Та все б нічого, якби так було. Але за що герої ці боролись? За те, щоб знову процвітало зло? Щоб до ворожих слів ми повернулись? А їх тут так багато розвелось, мов будяки розсіялись між квіти. І вперто так насаджують своє, та парадокс сприймають наші діти.
Живі між мертвих, мертві між живих. За що боролись, кажуть нам світлини. Дивіться добре, люди, де наш фронт, щоб, не дай Бог, не втратити України. Мама, яка втратила сина, дружина, яка втратила годувальника, чоловіка, чи діти над труною батька голосять і всі в один голос кажуть: ти зашвидко пішов. Ми на це ніколи не сподівалися. Ти зашвидко пішов, ти зашвидко покинув цей світ. В тебе плани були, ну а в нас були плани на тебе. Твої добрі слова, твої жарти, і погляд, і сміх. Що залишив для нас? Що залишив ти нам після себе? А залишив насправді чудові стежки і поля, ці веселі струмки, і майбутнє, і зиму, і літо. Ти лишив нам життя, найдорожчий свій скарб із скарбів. Тож за що? Ну за що тебе, хлопчику, вбито? Ти зашвидко пішов, а химери страшні серед нас. Та недовго земля українська їх буде терпіти. Ти, напевно, у хмарах долаєш свій праведний шлях, а вони будуть тут, у страшенному пеклі горіти. Тож спасибі тобі, що ти був і що жив серед нас, і сумує земля, і гроза плаче в синьому небі. Ти зашвидко пішов, ти зашвидко покинув цей світ. В тебе плани були, ну а в нас були плани на тебе. Закував у саду соловейко малий ту співанку, що мати навчила. Він літав і літав, він у небі співав про Вкраїну, яка має крила. Україно моя, рідна отча земля, неможливо тебе не любити. Доки в серці є Бог, а у грудях душа, ти живеш і завжди будеш жити. Україно моя, рідна, отча земля, нехай стелиться пісня полями, хай та пісня ніколи не має кінця і веселкою сяє над нами. Поміж ноти й слова забриніла сльоза, тріпотіла крильми, тріпотіла Україна у серці моїм і твоїм найпочесніше місце посіла. Слава Україні!